Так, вгадайте, що це таке. А це у нас три метри глибини, три метри ширини, три метри довжини. Каналізаційна яма. От така біда. І тут сіточка, арматура восьмерка, ячейка двадцять п'ять на двадцять п'ять. І заливається цельним бетоном. Отак. Сьогодні половину пролили, більшу половину. Завтра дольєм все остальне. І отак це все виглядає.